Хто спать не лягає, той братиків на заправці зустрічає, поняв?
Да, Да, хто не спить по ночам, тому й кава безплатна.
Так що диви, Валеру на ОККО, Женю на ОККО. Саме головне, щоб ніхто не дав Гриші й мені під око, правильно? І
Хороша ідея заїхати в ОККО.
В ОККО, да. Так що будете на ОККО, не забувайте, берете кофе або чайок і берете 5В30.
Масло.
Це
Да, 5 до 30 розбавляєте, тут написано все.
Да, це ж на 5 літрів кофе 30 грам масла. І тоді ваші сустави не будуть скрипіти. Це зараз дуже важливо, дуже важливо. Так що слухайте цей лайфхак, Гриша вже воно тестує, провіряє. І завтра в нього останній забіг, четвертий рейс. Ми за 3 дня чотири рейси. Ну тільки один короткий і три длинних. Так.
Оце відео побачите завтра, бо я завтра.
Так понятно, що завтра.
Сьогодні я ще в СЗЧ.
А вони ще ж не знають, яке сьогодні число. А ми ж дату не кажемо. Так що всім миру, здоров'я і добра.
15 число, 11 місяць. Да.
15. Так що всім миру, здоров'я і добра і позитиву від Женька. Не забудьте масло додати в каву.
Приїжджайте в центр Березані, будемо пити каву.
Да.
Біля Галинки, в Галинці, отак.
І горілку, і курить електронну сигарету. Усі по кругу. Так. Бачили? От. Тільки я не курю, Гриша сосав вже її, оцю сигарету.